Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Знову тема про дефіцитні залізничні квитки. Я казав у минулих сюжетах, що ми будемо повертатися до розмови про цю проблему, і от Укрзалізниця дала привід знову згадати про ажіотаж навколо поїздок залізницею. Цей огляд буде складатися з двох частин. Будемо знайомитися із нововведеннями щодо продажу квитків на міжнародні поїзди і проаналізуємо заяву Укрзалізниці про боротьбу з перекупниками та квитковими шахраями. Тим часом хочу нагадати, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для 441-го батальйону Збройних сил України. Кошти перераховуються на рахунок, що належить безпосередньо військовим, і після придбання приладу буде надано звіт. Якщо ви хочете долучитися до збору коштів, всі реквізити є в описі цього відео. Чому взагалі зараз виникла ситуація з аномальним попитом на залізничні перевезення по Україні, не кажучи про міжнародне сполучення? Якщо порівняти літо 2022-2023 років, то ситуація у сфері пасажирських перевезень залізницею суттєво відрізняється. Ажіотаж, що виник зараз, пояснюється збільшенням кількості пасажирів. За рік, що минув, попит стабілізувався і, вірогідно, частково вийшов на довоєнний рівень. До цього ще й додалася відсутність авіасполучення, але українська залізниця в умовах воєнного стану зіткнулася із нестачею вагонів. Для цього є різні причини. Так, перевізник може апелювати об'єктивними факторами, що впливають на рівень перевізної спроможності. Один з них – втрата певної частини рухомого складу. Зокрема, на окупованих територіях залишилися сотні вагонів, а можливо й більше. Частина вагонів не підлягають відновленню унаслідок влучання ракет і пожеж. Разом з цим є неофіційна інформація, що Укрзалізниця має проблеми із поточним ремонтом рухомого складу. Від експлуатації відставлені навіть вагони, що були одержані у 2021 році. На початку літа компанія звітувала, що готує до літніх перевезень 2150 вагонів. Враховуючи скарги людей на відсутність квитків, цієї кількості рухомого складу явно недостатньо. Ще один важливий фактор, що підігріває дефіцит квитків – періодичність курсування поїздів. За деякими напрямками, де фіксується занадто великий пасажиропотік, частина рейсів виконується через день. У мережі були скарги від родичів військовослужбовців, що складно придбати квитки на поїзди у сполученні Львів-Запоріжжя. Службовці Збройних сил України, які їдуть у відпустку, дізнаються про це за кілька днів, а квитків на поїзди немає за тиждень наперед. Згодом Укрзалізниця ввела резервування місць, але у мережі ініціативу залізниці оцінили неоднозначно. Поряд зі схвальними відгуками є закиди у зарегульованості процедури.
Компанія повідомила, що розробила алгоритм продажу квитків з резерву. На кожному рейсі бронюється мінімум 4 місць у купе та 4 місць у плацкартних вагонах. Передбачено, що після одержання у військовій комендатурі спеціального талона пасажир звертається до каси. Бронь потрібно викупити не пізніше, ніж за 6 годин до відправлення поїзда. Також компанія радить звертатись на гарячу лінію, де буде надано вичерпну консультацію. Під публікаціями Укрзалізниці люди звертають увагу на кілька важливих моментів, що певним чином нівелюють заявлене покращення. Зокрема, військовослужбовець вимушений буде провести на вокзалі 8-9 годин до відправлення поїзда. Пасажирам, які їдуть з проміжної станції, доведеться купувати квитки з резерву, враховуючи час, що залишається до відправлення поїзда з початкової станції. Тому Укрзалізницю просять зменшити час, коли скасовується бронь, до 2 годин. Ще одна квиткова проблема, про яку багато говорилося раніше, це міжнародне сполучення. Українська залізниця розширила перелік міжнародних поїздів, на які квитки продаються виключно через онлайн-систему. Компанія заявила, що таким чином веде боротьбу з квитковими шахраями. Обмеження каналів продажу квитків стосуються 9 потягів, що курсують за кордон. Яким чином такі обмеження можуть погасити дефіцит квитків? У попередніх публікаціях Укрзалізниця згадувала про викриття фактів, коли касири на вокзалах співпрацювали з перекупниками. Схема ніби стосувалася операції з повернення проїзних документів. Спочатку це стало причиною закриття продажу квитків через каси на поїзд номер 68 Київ-Варшава. Тоді компанія заявила про єдиний канал продажу квитків на варшавський поїзд. Це офіційний мобільний додаток Укрзалізниці. Але ажіотажний попит залишається. Квитки викуповуються протягом 3-5 хвилин після відкриття продажу на нову дату. Згодом користувачі почали стикатися зі складнощами під час купівлі квитків на інші міжнародні поїзди до станцій Хелм та Перемишль. У свою чергу Укрзалізниця заявила, що дефіцит квитків виникає через діяльність перекупників. Компанія викрила кілька схем, що передбачають навіть шахрайські варіанти. Зокрема, посередники пропонують квитки, оформлені на підставні прізвища. Такий фокус може спрацювати, якщо провідники не звіряють персональні дані. В інших випадках пасажирам перепродують квитки з виправленим прізвищем в електронному бланку, але справжні дані зафіксовані у QR-коді. А всі наступні варіанти оборудок пов'язані з викупом квитків на справжнє прізвище пасажира. Такий метод працює завдяки спритності посередників, які досконально знають алгоритми роботи онлайн-сервісів. Однак Укрзалізниця запевняє, що веде боротьбу із занадто активними акаунтами у сервісах та блокує їх. Попри звітування Укрзалізниці про боротьбу зі спекулянтами, квитків на поїзди обмаль.
Сполучення Київ-Варшава вже давно перетворилося на фантом. Всі знають, що воно існує, але скористатися ним неможливо. Слідом за варшавським поїздом у категорію невидимих перекочували рейси на Хелм та Перемишль. Замість збільшення пропозицій місць у поїздах Укрзалізниця зменшує кількість каналів продажу квитків. Тепер на всі поїзди, що прямують за кордон, квитки продаються виключно через онлайн-систему. Це рішення ніяким чином не допоможе перемогти дефіцит квитків, а лише створить зайве навантаження на онлайн-ресурси. Зокрема, користувачі скаржаться, що технічні проблеми у роботі мобільного додатку виникають саме у період з 8 до 9 години, коли відкривається продаж місць на поїзди, що відправляються за 20 днів. Загалом у діях залізниці з обмеження способів продажу квитків є ознаки порушення закону про захист прав споживачів. Це стосується відсутності можливості купити квитки через касу за готівку і без використання електронного способу. Тобто залізниця ставить споживачів у нерівні умови, а такі дії Укрзалізниці порушують чинне законодавство. Якщо у вас є свої коментарі до теми, озвученої в цьому сюжеті, залишайте повідомлення у відповідному розділі під цим відео. Також нагадаю всім глядачам, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі» за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадую про функцію спонсорування і свої донати на підтримку каналу ви можете відправити за реквізитами, які є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!